Традиційно ми звершуємо молитву, молебень перед навчанням дітей на початок нового навчального року. Така молитва звершувалася вже в неділю в нашому храмі для дітей, а сьогодні це була особлива молитва, тому що ми сьогодні зустрічали в нашому храмі дітей, рідні яких знаходяться в полоні, а дехто і невідомо де знаходиться безвісти зниклі. І сьогодні ми молилися, бажали Божої благодаті цим діточкам, щоб Господь укріплював їх в молитві, у вірі, в навчанні, побажали їм, щоб якомога швидше їхні рідні, близькі, батьки повернулися і обняли своїх дітей. І ми свято віримо в це, свято віримо в нашу перемогу. Я сьогодні хотів би висловити щиру подяку Міжнародному благодійному фонду Олександра Петровського «Солідарність», зокрема Олександру Володимировичу, віце-президенту фонду Яні Юріївні Іваніловій за таку постійну підтримку, тому що і сьогодні фонд підтримав цей наш захід, вони підготували подарунки для дітей і також, поспілкувавшись з батьками, з рідними, запропонували свою допомогу, в чому вони можуть бути корисні для їхньої підтримки. Це дуже важливо, тому що разом спільно з церквою ми творимо великі, великі добрі справи. Це не перша справа, це справа постійна, тому що завдяки фонду «Солідарність» наша церква може робити великі соціальні проекти в цілому для людей, для наших воїнів, в цілому для наближення нашої перемоги. І це дуже вагомий внесок для України і для української церкви.
Фонд «Солідарність» сумісно з нашими друзями передали їм такі невеличкі подаруночки для навчального року, для початку навчального року. Це канцелярія та невеличкі сувеніри.
Я була дуже вражена, тому що ми не знали, що будуть представники фонду солідарності, але ми дуже вдячні. Ми запрошували всі родини, які могли приїхати. Ну, на жаль, не всі навіть зголосилися, тому що, ну, дуже складна така обстановка і дуже багато родин не приїхали, на жаль. Але ми передамо їм, все одно ми передамо подарунки, ми передамо їм молитви за їх дітей, і також ми передамо їм молитви за їх рідних, за їх батьків.
Божої благодаті і Божого благословення в новому навчальному році.